За кілька хвилин до початку допрем'єрної презентації балету «Дафніс і Хлоя» йдуть останні приготування. Музиканти налаштовують інструменти в оркестровій ямі, а на сцені розминається виконавець ролі Доркона Сергій Єрошкін.
Моя роль заключається в тому, щоб завоювати Хлою і не дати бути їй з Дафнісом. Це головний герой. Я всю виставу намагаюся їх розлучити, завоювати, ну і там буде все видно.
За лаштунками сцени загримована і готова до початку дійства виконавиця ролі Хлої.
Перш за все, це молода дівчина, також яка шукає своє кохання. Я маю уявити, що мені тут 14 років, і це дуже важко, і треба згадувати свої якісь перші відчуття, це перше відчуття закоханості. І це було важко над цим попрацювати, але цікаво.
Балет «Дафніс і Хлоя» створили за одноіменним романом давньогрецького письменника Лонга. Це історія кохання пастуха й пастушки.
Лонг написав цю історію Дафніс і Хлоя, і вона стала еталоном кохання, чистого кохання і розпису цього кохання. Навіть Вільям Шекспір написав Ромео і Джульєтту, взявши за основу історію Лонга Дафніс і Хлоя. Цього, певно, мало хто знає, але так, воно так і пишуть. І Шекспір відзивався про неї як саму романтичну історію.
За інформацією Віктора Байстрюченка, готувати цей балет до показу почали майже 2 роки тому.
Нам дуже багато помішала пандемія. Вот. Потім ми вже її підготували в 22-му році. Вже в нас була здача вистави і планувалась прем'єра на 26 лютого 22 року, але 24-го, ви знаєте, що почалася війна повномасштабна.
Через те, що відбулося повномасштабне вторгнення Росії на територію України, ми не змогли показати цю виставу. І от зараз, майже рік по тому, нам вдалося відновити повністю виставу, вдалося повністю її зібрати і показати її глядачу. Ну і, звісно, це все також відбувається завдяки тому, що наші захисники і захисниці тримають фронт, а ми маємо завдяки ним маємо можливість тримати культурний фронт.
Прем'єрний показ балету «Дафніс і Хлоя» в Сумському театрі Щепкіна відбудеться 13 та 14 січня. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне, Новини Суми.